Так, пальмочка, ага. Камінчики, камінчики, кущик. Ой, ось так. <laughs> Десь там на далекому острові жираф зелений живе, робить сніданок у тостері. І в хмарах його жує. Ой, привіт, привіт. Ема, Ема, ти ж казала, що сьогодні підеш шукати літеру О. Ой, який у тебе острів? Ага. Як, як ти це зробила? Ема, зараз розкажу. Ну, мені щось сьогодні було, було самотньо, самотньо, ага, і тому був настрій сумний. Я не хотіла вчитися, не хотіла нічого читати, але потім, потім я згадала, що я ж готуюся до школи. Тому я все ж таки почитала. А потім так, О, ок, оп, ох, ох, ом, ом. А потім я пішла у місто шукати літери О і раптом побачила піратський корабель. Але пірати були не злі, веселі і плили на свій веселий острів. І мені теж захотілося на острів. Я навіть подумала побудувати корабель, але згадала, що у мене є фарби і пластилин, а це ж справжні скарби. Я взяла аркуш паперу, пофарбувала його синьою фарбою, трошки білою додала, і у мене вийшов океан. З картону вирізала сам острів, а шматочків пластилину зробила стовбур для пальми, звичайно. Дивись, бачиш, як глечики у мене такі вийшли. Зеленого пластилину я зробила листячка. Ось так. Така пальма вийшла у мене. Ну, який острів без пальми, правда ж? А ще я згадала, що у мене є камінчики, є мушля. Ще кущик треба було посадити. І гілочки я згадала, що є ось так. <laughs> Бачиш, як вийшло. О, <laughs> яка класна історія! Ага, дивись, хто у мене живе на острові.
Жираф. Жираф, ага. Ема, він, він зелений. Зелений. Ема, Ема, не буває зелених жирафів, не буває. Як ти не віриш в зелених жирафів? Ема, ніхто не вірить в зелених жирафів, ніхто. Але ж вони існують. Мабуть, тому вони такі самотні, що в них ніхто не вірить, ніхто. А я, знаєш що? Я віршик придумала про <laughs> зеленого жирафа. Ага. Десь там, на далекому острові, жираф зелений живе, робить сніданок у тостері і в хмарах його жує. Він вухами сонця торкається і дивиться за океан. Щоранку жираф сподівається, що він не один, не сам. І, може, на іншому острові слон фіолетовий є, теж робить сніданок у тостері, під квіткою горіх гризе. І вірить в жирафів зелених, а то й у маленьких слонів, добрих, пухнастих, веселих. Він з ними б дружити хотів. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, принаймні, хоча б з одним. Ема, я теж, теж, теж повірив в зелених слонів. Ой, зелених жирафів, фіолетових слонів. Ага. Ой, Ема, чого? Чого ти? Тобі так само самотньо? Розумієш, просто я не знайшла сьогодні літери О. Як не знайшла, Ема? Дивись. А? Острів, ага, острів є О. Океан, океан, <laughs> теж є О. Бачиш, все одно трошки сам сумно трошки, тому що я знайшла тільки два слова з літерою О. Ема, ой, Ема. Ах.
Що? Я знайшла третє слово. Обійми. А, точно. Яка хороша літера. О, хороша літера. О. Тепер, знаєш що? Знаєш, що я можна, можна до тебе на острів? До зеленого жирафа? Ага, можна, з друзями не самотньо. Тільки я не один, дивись. Ага, слоник, фіолетовий слоник. Ух ти, ух ти. А знаєш, з друзями не буває самотньо, не буває. А у нас кожного дня з'являються нові друзі. Ага, правда ж, малята?